І всім привіт, ребятульки, з вами Назар двадцять три К. І сьогодні день народження мого каналу на вісімдесят підписників. А ми починаємо. Я заслужую свої медалі за те, що в мене є вісімдесят підписників. Ви не повірите, як я радий, що в мене тепер є вісімдесят підписників. Господи, Господи, дякую вам всім за те, що ви підписалися. Тепер я реально е, самий крутий. Моя тепер наступна цель сто підписників. На сто підписників я вообще буду святкувати своє, прям супер буду радісний. Прям супер. Дякую вам всім за те, що ви, як настоящі мої підписники, підписались на мене. Дивіться, див, диві, дивіться, ви дивитесь мої ролики і дякую вам все за все. При все, при все. Я такий радий, що навіть зробив е, такий, таку мін'яхту, яка туди-сюди кружляє. Ви не повірите, який я радий. Дякую вам, ребятульки. Ну, і я такий радий, настільки радий, що ви не представляєте. Давайте через один, два, три я візьму цей кубок. Раз, два, три. Ребятульки, в мене це вийшло. Ура! Ура! Боже, ребятульки, дякую вам за все. Ви найкращі просто. Ви прям для мене, ви, ви восторг просто. Дякую вам всім при всім. Я такий радий, що я навіть во що зараз зроблю. Ну як вам, ребятульки? О, тепер в мене є свій кубок. Господи, ребятульки, всім вам дякую. За все вам дякую, за, ць- за це, що ви підписалися. Мої перші відео були незначні, а потім я достиг цієї мети. Всім дякую, всім придякую і всіх я люблю. І всім пока! З вами був Назар двадцять три К. Всім дякую і всім знову ж таки пока!